Пане Богдане, як у вас виникла ідея започаткування такого музею? Коли вона виникла?
тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Тоді, коли руйнували нашу церкву, я зробив перший проект церкву, малу церкву руйнували, я зробив перший проект, щоб спасти ту церкву від руйнації, від шкір заводу, від складів хімікалій і так далі. Я зробив проект такий, і цей проект я подав на селищну раду. І ми почали з того часу вже проект був. Ідея та виносилась давно, і стільки ж настанням незалежності та ідея, можливо, була, яка її можна було якась, реалізувати. Музей має, наш музей має зараз п'ять років. За п'ять років ми отримали за той час, завдяки старанням бувшої голови Мирослави Іванівни, ми отримали і депутатів, які дуже хотіли цього музею, ми отримали цю зруйновану таку будівлю бувшої бібліотеки. Ми її привели трохи до ладу і почали створювати музей. Музей був посвячений, був фактично п'ять років тому, двадцятого чи дев'ятнадцятого вересня, якраз був відкритий музей. Наш музей називається Громадський краєзнавчий музей, тому що він отримується за кошти громади, за кошти тих людей, які долучаються, які дають копійку. Практично держава і влада нас фактично не фінансує, ми фінансуємо самі себе. Шукаємо експонати моментально, не вірили, що воно буде, навіть не вірили, був такий період, що не вірила влада, що в районі навіть не вірили, що буде той музей відкритий. А завдяки ентузіастам, таким хлопцям, як Чигіну, як Костюку, як Ірині Кожушки чоловіку, завдяки, треба надати належне тоді Петру Пишку, завдяки тому вони нам допомогли і ряд інших хлопців, які хотіли, щоб так музей був. Треба сказати, Андрію Паничко, він до того прикладався, щоб музей це відбувся, він то підпихав навіть, щоб той музей був. Фактично музей на сьогоднішній день відбувся. Ми є зареєстровані. Наше двадцятого серпня буде якраз п'ять років з часу заснування музею. Можливо, я помилився трошки, може дев'ятнадцятого. А взагалі тридцятого грудня якраз буде у нас п'ята річниця, як ми музей зареєстрували у Львові. Ми зареєстрована організація, музей зареєстрований в обласному управлінні культури і туризму, як тоді називався, і музей у нас називається Громадський краєзнавчий музей «Історія Кулика Куликів». В тому музеї представлені експонати не тільки Куликова, з Куликова, а мають от рушники представлені, представлені з Сулимова, маємо рушники і речі з е, Стронятина маємо. В основному більшості речей, які відносяться з Куликова.
Треба подякувати людям, які докладалися і фактично давали експонати, які в перші дні тоді треба Дарину задати Філяк, Анну Іванівну Смарченко потрібно задати, треба задати Ольгу, е, Ольгу Мазепу і ряд інших, можливо, когось я забув, е, але вони до того прикладалися, ми музей то запустили в роботу. Музей зараз функціонує, він навколо себе об'єднує такі творчі, інтелігентні е, сили, в тому числі художників, як і наш Юрій, Юрій, Юрій Даниляк, Ігор Мохняк. Появились у нас нові художники, яких ми навіть не знали, діти, які прекрасно малюють, які хочуть щось робити. Тобто ми зараз фактично ставимо музей, е, організовуємо святкування в Куликові, в тому числі святкування до п'ятсот років створення парафії в Куликові. Окрім того, ми організовуємо різні... О, о, я забув, пропустив одного чоловіка, який дуже Сильвестр Даниляк, так? Даниляк, який зробив нам, подарував повну колекцію шевського інструменту. Тобто музей має такі деякі цікавинки, які в нашому музеї є, які готові. Ми ділимося, стараємося організувати виставки. До речі, хочу сказати, ми вже пробували таки організувати виставки ікон в, в Великій церкві, це на День міста минулого року було, це позаминулого року було. Зараз ми стараємося так само співпрацювати з музеєм Львова, співпрацюємо з історичним музеєм, який нам поміг меблями поміг, дає нам поради, дає консультації, нас підтримує, морально підтримує, того, щоб музей нас розвивався. Хочу сказати, ми започаткували таку цілу серію цікавих виставок, називаємо «Таланти твої Куликівщину». І на ті, ми знаходимо молодих, цікавих, інтересних людей, які прикладаються до культури, до вивчення історії нашого Куликова, які з нами працюють. Я думаю, що такі, та співпраця з тою молоддю, яку ми навколо себе організовуємо, вона буде тривати і вона буде, вона буде плідною. Треба сказати, завдяки ентузіастам і співпраці нашої, все ж таки ми трохи спрацюємо з церквами, дуже гарна співпраця з церквами. Стараємося спілкуватися з владою, з народним домом нашим, який в нас є, тісна співпраця, ми багато дещо зробимо. Куликів взагалі то є цікава така, Куликів мало вивчений, в історичному плані вивчений мало, але зараз з'явилися ряд публікацій про Куликів, появилося, в нас інтерес, готуємо якраз зараз до дня святкування п'ятсот років святкування парафії Куликів, готуємо якраз буклетик готуємо, але невздовзі, думаю, до, вже до листопада місяця вийде в нас і книжка називається «Історія парафії в Куликові». Такі речі готуються, готуємо виставки, присвячені Шептицькому, готуємо виставки, присвячені п'ятсот років Куликову.
Ми живемо, що можемо, то робимо. Не, не завжди то все легко все дається.
Тобто музей працює не як музей, а як культурно-просвітницьку роботу.
Музей фактично разом з Народним домом працюємо як така просвітницька організація, стараємося щось зробити для Куликів, щоб Куликів, як я не раз говорив, не був селом без сільради. Ми то робимо принаймні, стараємося, є в нас цікаві експонати, ми готові завжди, хтось нас приходить, завжди послухати, люди завжди приносять якісь експонати, люди хочуть, щоб музей цей був. Я надіюся, що музей буде. Наша мрія – це зробити музей зараз народним зробити. А як народний музей ми можемо фактично якогось одного чоловіка утримувати, бо не отримає. Нам треба прибиральницю, треба щось ремонт робити. Ми фактично кошти завдяки тим ентузіастам, Оресту Курку навіть, він ходить фактично кошти десь вишукує, що ми могли щось зробити, відремонтувати, зробити нові експозиції і так далі. Ось так коротко про музей.
А, як...
Музей живе своїм життям. Музей спілкується з музеями, спілкується з громадськістю, співпрацює з церквою, співпрацює з владою, співпрацює з іншими громадськими організаціями в Куликові, щоб ми нормально жили і музей нормально функціонував. Ми стараємося.
а яка, яка орієнтовна кількість експонатів на сьогоднішній день?
У нас є більше десь триста експонатів, таких є, що є так вписаних, є дрібних експонатів. У нас в порядку в такому плані є триста експонатів музею. Проводяться виставки, проводиться і школа проводить діток малих. В Куликові родився, ми хочемо зробити відкрити. У нас є дуже цікава, готується виставка зараз, готує Старчак Дмитро, це виставка присвячена Майдану. Вона була, демонтувалася, але вона зараз знову по-новому демонтовується. Готується виставка до АТО, учасникам куликівцям, більше п'ятдесяти куликівців є зараз, воюють на фронті. Багато з них, п'ятнадцять чоловік десь приблизно, є добровольців, які є на, на тому передньому рубежі. Ми їм так само, Дмитро, він зайнявся цією роботою, зайнявся якраз організацією цієї виставки хлопцям, присвяченої АТО. На ній представлені фотографії будуть, представлені ці ну, зброя, інші такі військові, як кажуть, ну не знаю, як це назвати навіть, ну, військові такі елементи, ну, показано навіть кусочок, показано, що це летить з граду, то навіть показано кусочок з граду, як летить на людей калічить, яка, якась машинка, яка людей руйнує. Все це зараз є, готується до експозиції. Хочу сказати, започаткував хлопці, молодняк, започаткував дуже цікаву виставку а тим лікарям, які в нас працювали в Куликові. Так, започаткували головам, які селищної ради були, стараємося зробити експонат. Стараємося зараз формуємо виставку, присвячену нашому славетному земляку Богдану Сильвестровичу Ступці, Івану Шаху. А в нас в Куликові родився ще такий славетний українець е, Євген, Степан Шах.
І в тому Степану Шаху ми стараємося присвятити зараз, можливо, зробимо куточок, стараємося з Вірою, ми проговорювали з іншими хлопцями, будемо старатися зробити е, вечір, присвячений Степану Шаху. Це великий чоловік, який займався, е, керував просвітою передвоєнною, пізніше був, був директором гімназії в Перемишлі, залишив дуже цікаві спогади про Львів. В ньому є кусочки, цікаві кусочки по Куликів. Ми це все готуємо, збираємо. Куликів є настільки матеріалів, просто ми Кулики мало вивчені, а мало вивчені, в результаті того всього ми мало що знаємо. Е, хотілося, щоб музей розвивався, хотілося якісь кошти знайти на ремонт музей, нам треба ту стінку кріпити, потрібно ряд інших речей, фасад зробити потрібно, трошки ремонт всередині підлоги в нас дуже старенький. У нас це все хотілося, я б навіть хотів якихось спонсорів шукати, щоб допомога.
Ну, я, я думаю, ту частину коштів, які я обіцяв, так.
Щоб нам якось допомогли. Мінімальний кошт ми почали якісь роботи цього року, бо в нас цього року п'ять років з часу створення нашого музею. Наш музей живе, старається принаймні жити, стараємося робити виставку «Таланти твої Куликівщину» робити, стараємося. Як не завжди все нам вдається, але ми принаймні стараємося і хочемо цього. А як ми хочемо, нам все вдасться. Я, наприклад, відношуся з того з оптимізмом. Ми почали, ось та іконка перша почалася, ота перша іконка, це перший експонат практично з цього музею. Але з нього почався другий, третій, почався музей. Перший експонат, який добровільно принесли самі золоті, ми до того, безперечно, мали які експонати мали вже. Але ми стараємося жити життя, стараємося, щоб нас, стараємося тримати на пульсі, співпрацюємо з музеями, співпрацюємо з науковцями, з істориками, які пишуть історію релігії, пишуть історію церков, історію сіл і так далі. Стараємося. Як нам вдасться, час покаже. Але ми з оптимізмом живемо на те, що нам все вдасться.